Підтримати бранку Кремля, котра є живим символом незламності та нескореності українського духу в боротьбі з російським агресором Надію Савченко, сьомого березня згуртувались не лише українці, а й вся світова спільнота. Не залишилась осторонь і громада нашого міста.
Ми, напевно, не акцію і не захід організували, тому що організовували то люди по цілому, не тільки по цілій Україні, по цілому світу. Ми були свідками вчора, що цілий світ піднявся на підтримку Надії Савченко. І не тільки на підтримку Надії Савченко. Напевно, в її особі мали, підтримували і тих всіх політв'язнів, які є бранцями Кремля. Тому ми сподіваємося, що то наша акція не остання українців, що ще буде дев'ятого березня. Також просимо, сподіваємося, що набагато більше вийде людей і кожен буде в руках тримати заклик підтримати Надію Савченко, підтримати всіх політичних в'язнів, які утримує Кремль. І будемо сподіватися, надіятися, просити у Бога, молитися. В неділю пройшло по всіх церквах Червонограда молебень за здоров'я Надії Савченко. І також запрошуємо всіх червоноградців прийти в середу до пам'ятника Шевченка на Шевченківські дні. Напевно, то десь є трошки і символ... не трошки, це є символічно, що в такий день ми будемо підтримувати і нашого Кобзаря, і також підтримувати Надію Савченко, яка уособлює всю Україну.
Цього дня активісти Червоноградського осередку партії «Батьківщина» збирали підписи мешканців під зверненням до президента України Петра Порошенка з вимогою вжити усі можливі заходи для звільнення незаконно ув'язнених українців.
Сьогодні ми збирали підписи під зверненням до президента України, тобто під тим рішенням, яке прийняли депутати Червоноградської міської ради ще місяць тому, четвертого лютого, щоб президент України Петро Порошенко доклав усіх своїх дипломатичних зусиль, будь-яких зусиль, щоб наші українці повернулися додому. Я думаю, що десь з допомогою світу, залученням всіх світових лідерів, зрушиться наше питання з мертвої точки. Питання мається на увазі Надії Савченко, що всі будуть повернені додому.